Марафон триває, і про останні події станом на 10 ранку розкажу я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера». Сьогодні зранку російські війська атакували безпілотником Антонівку, це передмістя Херсону. Є поранений. За добу ворожа армія обстріляла 32 населені пункти області. Більше про ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо. Вітаю, Лізо. Тож розповідай, яку інформацію маєш на цей час.
Настю, вітаю. У Антонівці внаслідок російського обстрілу поранений працівник одного з комунальних підприємств. 59-річного чоловіка ушпиталили. А близько 7-ї ранку війська Російської Федерації атакували з БПЛА автівку на трасі між селами Клапая та Чорнобаївка на Херсонщині. Поранені медичний директор та лікарка одного з закладів охорони здоров'я. Вони дістали вибухові травми. Напередодні ввечері ворог безпілотником атакував службовий автомобіль органів прокуратури на трасі Миколаїв-Херсон. Поранений водій та прокурор обох доправили до лікарні. Про це повідомили в офісі генпрокурора. Від вчорашнього вечора фіксують високу активність російських дронів уздовж траси М-14 Херсон-Миколаїв. Війська Російської Федерації полюють на цивільний транспорт. Про це повідомив керівник ОВА Прокудін і закликав людей без нагальної потреби не пересуватися цим маршрутом. Ворог використовує не лише дрони, а й артилерію. Упродовж доби обстріляли 32 населені пункти Херсонщини, поранені четверо людей. Пошкоджено дві багатоповерхівки та 15 приватних будинків. На Миколаївщині рашисти б'ють безпілотниками. Очаків та акваторію Очаківської громади зазнали 8 ударів FPV-дронів. Внаслідок однієї з атак було пошкоджено приватний будинок. У Куцурубській громаді росіяни тричі застосовували також FPV-дрони. У селі Дмитрівка пошкоджено приватний будинок і будівлю навчального закладу. А у Коблівській громаді зафіксовано атаку ударним безпілотником попередньо типу «Ланцет». Утім, на щастя, без жертв та постраждалих. Власне, на цю хвилину вся інформація. Настю, передаю тобі слово.
Дуже дякую, колего. Наша кореспондентка Єлизавета Кротик повідомила про ситуацію у південних регіонах. Росіяни вночі двічі атакували Суми та кілька громад безпілотниками. Поранені дві жінки. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров, під удар потрапили 4 громади. Окупанти спрямували безпілотник на приватну оселю у Бездрицькій громаді. Постраждали 51-річна мешканка будинку та її 63-річна сусідка.
У Шосткінській через атаку дрона частина споживачів залишилася без світла. Пошкоджені житлові та нежитлові будівлі. А у Сумах дрони влучили по Ковпаківському та Зарічному районах. Пошкоджені складські приміщення. У Битицькому старостаті зафіксовані руйнування будинку. У Путивльській громаді унаслідок удару дронів пошкоджені нежитлові приміщення та техніка. Майже півтисячі ударів по 17 населених пунктах Запорізької області. 11 разів росіяни застосували авіацію, 1,5 сотні разів накрили міста і села з артилерії, запустили понад 300 безпілотників та застосували РСЗВ. За даними керівника обласної військової адміністрації Івана Федорова, за добу у регіоні рекордна кількість руйнації цивільних будинків та об'єктів критичної інфраструктури.
480 обстрілів на добу. На жаль, поранена одна людина, це поліцейський, який отримав поранення, 47-річний. Наразі його життю та здоров'ю нічого не загрожує. Але також вчора ми зафіксували майже рекордну кількість руйнувань. Зафіксовано 81 об'єкт інфраструктури, який ворог зруйнував на території Запорізької області. Було зруйновано і пошкоджено частину електричних мереж, які, дякуючи нашим енергетикам, досить швидко відновили.
Вибухи у тимчасово окупованому Криму. Місцеві жителі повідомляють, що гримало у Джанкої та Красногвардійському. Судячи з опублікованих у соцмережах фото, удар припав по залізничній інфраструктурі. Офіційної інформації з цього приводу наразі немає. У тимчасово окупованій Макіївці Донецької області напередодні пізно ввечері пролунали вибухи. Окупанти у соцмережах поскаржилися на удари по складах, однак перевірити цю інформацію наразі неможливо. Українські військові ситуацію не коментували. Місцеві жителі оприлюднили кадри, де чути характерні звуки дронів.
Охренеть. Что творится? Еще один летит где-то. Вот он, самолетного типа.
Понад 1000 окупантів знищили українські військові на Покровському напрямку під час зачистки населених пунктів, куди зайшли ворожі мобільні групи. Про це у нашому ефірі повідомив командир екіпажу окремого загону безпілотних систем «Тайфун». Саме на цьому відтинку фронту окупанти зібрали найбільше угруповання та здійснювали найболючіші прориви.
Зупинено просування ворога на східному флангу від населеного пункту Покровськ в напрямку населених пунктів Водяне. Ворог перегруповується, шукає інші ж слабкі місця і далі буде продовжувати наступ. Враховуючи те, що на сьогоднішній день на цьому напрямку був задіяний перший корпус Національної гвардії, в тому числі Азов, я думаю, що саме завдяки цьому вдалося зупинити ворога. На даний момент сили оборони контролюють і готуються до поновлення і посилення наступальних дій ворога.
Місця для тимчасового розселення переселенців, які потребують особливого догляду, переповнені по всій країні. Волонтери знаходять окремі локації та системно проблеми це не розв'язує. Вперше за тривалий час прийняти маломобільних зголосилися спецзаклади Київщини. Понад 100 переселенців з Донеччини вирушили у регіон з шелтеру Дніпра та транзитного містечка Павлограда.
Перші автівки заїжджають на платформу залізничного вокзалу. Волонтери готуються до масштабної евакуації маломобільних переселенців на Київщину.
Трудно було мені сідати в машину з великими труднощами. Я сиділа, у мене руки трусилися аж до самого вокзалу. У мене ж ноги отечные, і я ними не хожу.
Людей з прифронтових територій переправляють до безпечніших місць. Валентина з чоловіком лише тиждень тому наважилася виїхати з Костянтинівки. В обох порушення зору. Чоловік не бачить з дитинства, жінка його втратила у 42 роки. Та навіть під обстрілами призвичаїлися жити.
Вы знаете, неплохо.
Ви знаєте, непогано. Нам із магазину тільки продукти приносили, а їсти я сама готувала.
Останнім часом росіяни сильно б'ють по житловій забудові міста, розповідає пенсіонерка. Лінія фронту щодня все ближче. Жінка боїться, що вже невдовзі не зможе виїхати, тож вирушає зараз. Із важким серцем, але й з надією.
А больше всего хочется верить,
Більше за все хочеться вірити, що повернуся до своєї квартири, щоб її не розбили.
За сприянням волонтерів та Донецької ОВА понад 100 людей із різними недугами зголосилися прийняти у спеціалізованому закладі на Київщині.
Місць для розміщення таких людей в Україні бракує. Їх або немає, або їх треба обладнати відповідним чином, або треба зробити ремонти в закладах. Це не вирішує проблему повністю, абсолютно ні. Але це вирішує оцю гарячу проблему на сьогодні.
Переселенців евакуйовуватимуть групами по 50 осіб. Більшість із них не може самостійно пересуватися. Потрібен супровід та спеціальний догляд. Волонтери допомагають із найнеобхіднішими речами перед дорогою. Олександр уже на своєму місці. Чоловік із Мирнограда нещодавно був поранений під час обстрілу.
Осколок перебил кость.
Осколок перебив кістки.
Зібрали докупи, да?
Так, зібрали, прооперували, дякую.
Олександрові 63 роки. Усе, що має у житті, нині під обстрілами виїжджає лише з однією сумкою. Уже сумує за домівкою та хвилюється за брата.
Брат остался в Покровске.
Брат залишився в Покровську, він не приїде. Ось це усе.
Дружини немає, померла 2,5 роки тому. Нічого, впораємося, головне, залишилися живими.
У прифронтових регіонах, кажуть волонтери, армія Російської Федерації прицільно атакує евакуаційні та гуманітарні місії. Автівка «Схід СОС» уже потрапляла під удари, тікала від безпілотника. Щоб убезпечити людей та довести їх до точки евакуації, вкрай необхідний додатковий захист. РЕБ – комплекс радіоелектронної боротьби, який рятує від ворожих дронів та захищає транспорт. Нині триває збір на 6 систем для екіпажів.
Наші евакуаційники, вони безпосередньо у зоні ураження дронами. І це основна біда наразі, от на протязі вже 2 років у нас така. Наразі ми збираємо більше 2 мільйонів гривень задля більше 6 систем. І це закриє основну нашу потребу наших основних екіпажів.
З Дніпра Олена Мандалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Запровадити санкції проти Росії за незаконне використання портів Бердянська і Маріуполя закликало Міністерство закордонних справ України. Йдеться про розпорядження російського уряду, яким ці міста внесено до переліку російських портів, відкритих для іноземних суден. Київ розцінює такі дії як чергову спробу легалізувати окупацію українських територій. У МЗС наголосили, Росія грубо порушує норми міжнародного права, зокрема статуту ООН. Тож Україна закликає партнерів запровадити додаткові санкції проти осіб та компаній, а також суден, що заходитимуть у порти на тимчасово окупованих територіях. 1200 людей зібрав цьогорічний молитовний сніданок у Києві за участі президента. Це військові, волонтери, капелани, громадські діячі, представники церков та релігійних організацій. Усі об'єдналися у спільній молитві про закінчення війни та досягнення миру, а також про захист українських воїнів. Володимир Зеленський наголосив, що для України важливо відчувати підтримку, яка втілюється у військовій допомозі та молитвах за українців.
Сьогодні битва добра і зла ще триває. Росія продовжує атакувати, продовжує нас бити, руйнувати. Це потрібно зупинити. Ми досягнемо миру. Досягти миру, який буде стійким, який буде тривалим. Саме за це сьогодні всі наші молитви. І вони точно будуть почуті, вони лунають сьогодні сотнями різних мов і від наших друзів з різних духовних спільнот.
Відвідав молитовний сніданок і спецпредставник президента США Кіт Келлог. У своєму зверненні він нагадав, що війна Росії проти України є найбільшою з часів Другої світової, і запевнив, що Дональд Трамп шукає шляхи її якнайшвидшого завершення. Говорив про гарантії безпеки та перспективи мирної угоди. Келлог зазначив, що дуже сподівається, що вже наступний День незалежності Україна зустріне в мирі.
Сподіваюся, що вже за рік наступний День Незалежності ми святкуватимемо в Україні, яка буде вільною та мирною. Я віддаю належне тій ролі, яку кожен з нас має відіграти. Це надзвичайне завдання, і президент Трамп це визнає. Насправді воювати простіше, ніж досягати миру, розв'язати війну просто та набагато складніше її завершити. Ми зараз працюємо над цим.
Війна крізь об'єктив. У Запоріжжі представили виставку фотографій про фронтове життя та службу національних гвардійців 15-ї бригади «Кара-Даг». Кожна світлина – це окрема історія про різні підрозділи. Експозиція присвячена роботі на передовій дронарів та артилеристів, а також медиків і піхотинців. Один з постерів – це ще й анонс документального фільму про бригаду. Стрічка розповідає про те, як гвардійці за допомогою коптерів вивели з ворожого оточення своїх побратимів. Усі автори світлин – це військовослужбовці. Воїни Карадагу боронили позиції на Запоріжжі, Донеччині, Харківщині.
Ця виставка, вона направлення саме має на висвітлення бойової діяльності та впізнаваності бригади в соціумі, в широкому саме спектрі. Чому? Бо всі ми знаємо, що війна вже йде не перший рік. Такий метод, він допомагає нам підійти ближче до глядача, підійти ближче до соціуму, показувати саме діяльність нашої бригади і нагадувати про те, що боротьба вона досі триває.
Наступні новини об 11, а за хвилину Олексій Фадєєв розбиратиме, зокрема, нові заяви Трампа.
Так, нові заяви Трампа, заяви президента Зеленського та інші заяви навколо російсько-української війни, яка триває, будемо обговорювати в цій студії.